Я стою на посаді снайпера, я планую так і бути снайпером, мені це подобається, і буду працювати далі з цією зброєю.
Между четвертым и пятым.
Зараз знаходжусь на навчаннях, проходжу снайперські курси, працюємо по мішенях на 400 метрів та на 550.
Левый край. Есть центр.
Зараз я відпрацював 3 постріли на 400, всі влучно. І відпрацював 17 пострілів на 550 метрів і задоволений своїми результатами. Я до цього працював лише з СВД, це нова для мене зброя, тобто я навчався з нуля. Коли я вже зрозумів, як працювати з цією оптикою, пристріляли її, я розумію вже, як працювати по сітці, які поправки брати на вітер, на відстань, яке ділення мені потрібно. Ця зброя з'явилась нещодавно у нашому підрозділі. Для мене вона нова, але я її дуже швидко опановую, бо вона дуже зручна. До цього я працював з СВД. Різниця дуже велика. І я бажаю, щоб ця зброя замінила СВД і була у кожному підрозділі.